Друзі, усім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Азарт. Сьогодні з Вовою приїхали ми в лісок, де ходили з кумом і з Вадімом, де я накопав трошки ножиків прикольних. І вирішили знову сюди приїхати, попробивати ці хатки. От. І, друзі, дивіться, щойно у Вови був сигнал, і дивіться, що в нас є. Знайшов Вова срібельце. Це, друзі, солід. Так, перевернемо. Ой, перевернемо і ту саму сторону показую. Ну що це? Оп. Отакий срібний солід. У мене гвіздок їхній і шматочок шпори. Поки що все, але ходимо буквально 15 хвилин. Декілька годин, на всього десь години, максимум 3. Тому рухаємося. А в мене випала ось така набойка на чобіток. Бачите, є, друзі, сигнали, є знахідки. Тому потрібно тут крутитися. Глядачі, дивіться. Ай, фокусуй. Та ну що? Не хочу фокусувати, ти капець.
Коротше, мідна чешуйка.
О, мідна чешуйка. У Вови випала мідна чешуйка. Прикольно. Тут ще букви видно, а коника нема, коник поскакав. Супер, рухаємось. Глядачі, у мене знову є знахідка, знову набойка на каблук, але дивіться. Бачите, це вже яка трошки старіша, ніж попередня. Ціленька, прикольно. Файно. До речі, я з квазаром на 18 частоті. А Вова з Деусом на якій?
11.
На 11. І це чешуйку на 11 взяв?
Да.
І соліда?
Да.
Бачите, на 11 частоті чешуйку і соліда взяв. Деус. Отак. Дивіться, у Вови випав наконечник. Крутяк, на жаль, кінчик, бачите, зламаний. І саме піддревко також зламане. Але сам факт, що тут є наконечники. Ну, тому будемо шукати, мають бути і ціленькі. Глядачі, щойно був сигнал з он тієї ямери. Я квазаром дістав знахідку. На початку било як дробинка. От, там 20 з копійками таке, а потім викопав, почало бити до 50, 45, 47. От, і дивіться, яка, друзі, випала краса. Середньовічний перстень, роза вітрів. Ви лишень погляньте, яка патина, яка рівномірна патина. Воно, друзі, схоже з олов'янистої бронзи, не з простої, а з олов'янистої. Воно блистить капець. Ви лишень погляньте. Воно шикарне. Воно, друзі, шикарне. Круть.
Оце то да. Супер. Приблизно десь плюс-мінус 1600 роки. Чергова знахідка. Знову набойка на чобіток, але дивіться, яка маленька. Можливо, не знаю, припущення на жіночий. Можливо, на дитячий. Ну, цікаво. Дивіться, з якої глибини.
Ну, Деус він не бере такі сигнали, він тільки не може навіть 94.
Деусом був 90 скільки? 94, я перевіряв квазаром 81. 78, 81. Вова викопав, друзі, дивіться, це срібло.
Стопудов срібло.
Подивіться, яка здорова монета срібна. Ой-ой-ой-ой-ой.
Наверно, шестачок якийсь, а може.
Ой-ой-ой-ой-ой. Яка велика срібна монета. Фух, то капець, на, тримай. Тримай, мий.
Мий ти. Даже інтересно терти, да?
Та то капець.
Да, це монітос на срібна.
Та монета. Монета, да, срібна. Срібна монета.
Тільки римська, да?
Яка?
Римська.
Римська. Ой, блін, а що з нею? Що за журба?
Вбита, да? Вбита.
100% срібна монета. Але воно щось з нею сістало таке. А що тут? Ти куди бризкаєш? Ти не на монету бризкаєш? Йо-моє. Та що ж це?
Даже не побачимо, що це.
Та то капець. Ти... А що це? Дивіться, її як то...
Сплавлено?
Ні, зверху дивіться, як то наче ось ще кусок було монети якось.
Ну, щось похоже.
Прилипша. Блін. Ну здорово, та це або шестак, або якийсь, я не знаю.
Я думаю, це щось так. Ну, він щось такий погризений.
Щось з ним капець.
Страшно.
Блін. От журба.
Шкода, що нема даже що показати.
Просто його хтось стер наждачкою, але ось зверху проглядається гарний цей, ну це як наче інша монета. Або вона, блін, покрита була чимось. Ну не, та що? Я щось не розумію. Оце журбинка, це капець просто. Фух. Ну, але срібло, блін.
Ну да.
Шукаємо далі. Якщо є, друзі, такі монети крупні тут попропускали, значить, дасть Бог, та щось буде. На дворі вже, о, темно, бачите? А ми в лісі ходимо. Випав у мене ножичок, гляньте. Є зажимчик цей для древка.
Прикольний. Наче ціленький.
Да, о, красавчик вообще.
Прикольний. Берем, рухаємось. Глядачі, це шок.
Він ароматниця не бере.
Це, друзі, капець. А ну світи, бо в мене ліхтарик вже розряджається. Дивіться, з якої я мер. А може там ще, вони зазвичай парами, ні? А візьми піна провір.
Може, може.
Коротше, друзі, дивіться, що вона випала. Друзі, бронзовий браслет. Бронзовий, друзі, браслет.
Пока вроде.
Нема? Ви погляньте, йолки-палки.
Патіна.
Патина, да, то вогонь. Можливо, там є якісь візерунки, блін. Погамсели. Ну, погамселив, ну.
Капусечку.
Да. Що наробив? Ага, а оце що саме? О, дає. Ну, але що, друзі, тут коріння, дивіться, під самим деревом, бачите? Ну це круто, це вообще. І що це, кельти? Скіфи? Хто там?
Може, скіфи?
Габа голігарська культура. Офігеть. Просто, друзі, це просто ДжекПот. Обалдеть. Жир. Друзі, за це обов'язково лайк, підписка. Знахідка, блін. Така в мене на каналі перша. Кайф. І дасть Бог не останнє. Вову вітаємо. І рухаємось. Так, глядачі, дивіться. Витерли ми його легенько ганчірочкою. Ви просто подивіться, то просто, блін. Яка патина. Ай-яй-яй.
Патина вообще шалена.
Друзі, ну це шок. Блін, мурашки по шкірі, це просто капець. Це по-любому або кельти, або скіфи.
Да.
Ти що, ти що? Оце то круть. Вау. Не знаю, зараз Вова ще проб'є приладом, попробує. Піном, наче нічого нема. Зараз прибором прозвоне. Подивиться. Сигнал який був?
83, 84.
83, 84. У мене 81 на квазарі. Шикарний. Патина, друзі, ну я не можу відірвати очей.
Її тако маселком тернути, і тоді вона вскриє повністю.
То капець.
Ну дай таку чуть-чуть капну.
Вона навіть камера так не передає, блін.
Бо засвічує.
Ну, воно реально круте.
Ну.
Вона настільки бірюзова, ну то просто, блін. О, дивіться, водичкою по цей. То капець. Який крутий. Блін, ну це, друзі, емоції, я вам кажу.
Тішимося, як малі діти, це ж, ну, вообще. Ви тільки уявіть, скільки, ну, блін, мінімум 2000 років. Мінімум 2000 років назад його хтось носив. Кайф. Ну все, друзі, не затримуємось, рухаємось. Шикарно. Лайки з вас і підписки обов'язково, і привітання Вові. Круть. Друзі, знову в мене є така набойка, або, можливо, набойка, а можливо, це навіть і підкова. На якусь невеличку конячку чи ослика. Бачу багато дирочок, як в підкови. Ну, таке. Погнали. Вже темна ніч. Рухаємось в сторону машини. Ще я спіймав сигнал, випав ось такий ножик. На жаль, кінчик обламаний. От і все. Фух, якщо ще щось, друзі, буде, покажу. Не покажу, то вже значить кінець. О, оп. Вован. Отак. Рухаємось. Друзі, значить, воно, дивіться, був ножик той. А ось був сигнал. Також був глибоко. Дивіться, випало. Оп, поротоцик. Але дивіться, двойний удар, бачите? Був раз вдарений, а потім збоку ще раз вдарили. Як це так показати, щоб не відблискувало, не знаю. Прикольно. Круто, рухаємось. Друзі, значить, дивіться, біля боротоса був сигнал. Де воно? О. Дивіться, що випало. Хто знає, що воно таке. Яка довга ручка. І гостра ось ця нижня частина. Не верхня, а нижня. Тобто ним різали ось так. Чи шинкували, кришили. Хто знає, що це взагалі таке? 100% це середньовіччя, тому що ось був цей ножик попередній, ось боротос, тут ця штука. І ось дивіться, що тут ще випадає. Гляньте. Кераміка. Ну, хатка. Хатина. Дивіться, яке дерево здоровецьке, здоровецьке. Все, друзі, під деревами. Фух, круть. Ну, прикольно. Прикольно. Рухаємось. Друзі, ось був боротос в мене. А воно Вова, дивіться. А ну, не три, що там? Що то воно таке? Солід, походу, ні?
Та щось воно таке непонятне, як ота в тебе, поняв?
І солід, і не солід.
Куча ієрогліфів.
Короче, не зрозуміло щось.
Штампованих. Чи не їбо, не знаю.
І ще вона мідне колечко випало.
Ну, як це я так що показати?
Та що там показати?
Я таку може якось.
Отаке, о. Щось таке незрозуміле взагалі.
Якісь там якісь ієрогліфи. Непонятне вообще.
Ну добре. І це все, друзі, на одному місці. Ось просто все тут на одному місці. Ну давайте ще пару хвилин.